Друзі, всім привіт! Зараз пробуємо нагодувати ось цю одиноку тваринку. На, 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 на. Він наляканий, але я думаю, що буде їсти. На, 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 на. На. Ось. Їж. Їж. Чомусь не хоче їсти, можливо, він не голодний. Ось такий собачка. Можливо, він боїться мене. Їж, їж. Хороший. Їж. Їсть, бачите, все-таки він, напевно, був наляканий. Їж, їж, боїться. Боїться. Їж. Хороший, хороший собачка, хороший. Хороший, хороший собака. Ось така бездомна тварина. Друзі, давайте не будемо забувати про наших братів наших менших, ось таких тваринок, і будемо їх підгодовувати, тому що вони завжди голодні і налякані. І не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк та написати комент. Це дуже важливо. А хто хоче підтримати на корм для тварин, на каналі є картка Монобанку. І будемо разом з вами підгодовувати цих голодних і бездомних тваринок. Ось собачка їсть. Хороший, хороший собачка. Він зголоднів та наляканий. Боїться мене. Не бійся, не бійся. Хороша ось така тваринка. Зараз обійде. Не бійся, не бійся. Налякана ось така тварина бездомна. Їж, їж, я, напевно, трішки відійду, бо він боїться мене. Все-таки ось такий собачка. Я думаю, що він з'їсть все це. Ось така собачка. Їж, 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 хороший. Наші гарні тваринки. Не забуваємо про них. Я відійду далі. Він тут гавкав одиноко, ніхто до нього не підходив і вирішила його трішки підгодовувати. Та також інших тварин, які живуть на вулиці. Ось він вже трішки підгодувався і все-таки, напевно, він буде вже веселіший, ситіший.
Так, добре, хоч погода гарна, що тваринкам не холодно зараз. Ось собака доїдає вже м'ясні тефтелі і буде задоволена. Будемо тваринок підгодовувати. Так, щось він йде вже, не хоче більше їсти. Хороший, хороший собачка. Хороший, хороший, більше не хоче їсти. Хороший собачка. Хороший. Хороший. Ну, хороший. Вже перестав гавкати. Будемо залишати собачку. Собака все з'їв. І собачка відпочиває. Все. Зробили гарну справу. Так, ну що ж, будемо йти. Усім приємного перегляду, гарного дня.